КІВС Енергія in.I T два і е, Електроконик. КІВС Енергія сьогодні. Лізі е, за команду якраз КІВС Енергія два, тобто команда, яка там виступає на найвищому рівні. Зараз от відзначаються у нас електроконики. І забиває зараз. Просив передачу, але не пройшов цей пас, вже швидке вибігання від електрокоників. Розіграш і два нуль. два нуль. В нашому поєдинку, ну отак. Несподівано. Дуже хороший був від in.I T. І не Станкевич, вони вимагають все-таки більш дисциплінованішої гри. Зараз стійка рятує добивання! Там Федишин, але все-таки забивають зараз електроники і Віталій Музика, капітан команди. Говорити, що десь такий неймовірний там пресинг від електрокоників. Такі помилки от завершуються такими м'ячами. Зараз можна ще четвертий забивати. Долучайтеся до трансляції. Ще от забув сказати про те, щоб ви активно коментували. Тобто десь матчі залишали свій. Ну що ж, друзі, починаємо другий тайм матчу. Незадоволені, незадоволені тим, що бачать на футбольному полі. Зараз подивіться, на який гол зараз забиває Віталій Музика. Просто протиснув супер команд у ICOOLA Бізнес-лізі. Справа в тому, що команда от Електроконик зараз можна забивати і КІВС in.I T. Це помітно. Зараз потрібно прострілювати удар. Виглядали от перші хвилин п'ять, ну, погодьтеся, доволі непогано. Зараз далі якісь проблеми починаються. Почалися. От зараз простріл небезпечний, потрібно забивати. Коників. Федишин на місці. Ще добивання. Ні, немає. Кутовий. Кутовий Музика.
Музика знову простріл! Небезпечно. І е, він заважає хлопцям. Подивіться, як класно зараз електроконики! Музика. п'ять нуль. п'ять нуль. Шандра не влучає він в ворота. До речі, від Шандра трошки більшого, напевно, би очікувалося. І знов, до речі, я говорив про виступ команди п'ять нуль і е, в третьому турі п'ять три програли Географ ЛНУ. Е, таки забити хоча б один м'яч КІВС in.I T. Наразі не бачу за рахунок при надії, давайте так назвати. Коли вже потім один, другий, і от зараз вбивають, як то кажуть, час кайфують. Кайфують, я ж так казав, зараз може пробити кіпер з, з Віталієм Музикою. Запрошуємо зараз сюди нашу імпровізовану таку студію Віталія Музику і розпитаємо його загалом про те, чому команда.